Привіт, мій любий друже! Сьогодні у нас буде з тобою незвичайне заняття. Ой, подивись, а хто це? З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадався? Це метелик. Так, правильно, це метелик. А чи справді він схожий на квітку? А що є ще в метелика? Тулуби, голівка, крильця яскраві, вусика, лапки. Так, ти молодець. Подивись уважно на малюнок, які тут різнокольорові метелики. Вони також схожі на гарні квіти. Сьогодні ми з тобою на занятті вивчимо віршик Наталі Забіли «Метелик». Послухай, будь ласка, спочатку віршик. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Кого дівчинка хотіла спіймати? Так, метелика. А де вона його зустріла? На лузі. Куди подівся метелик? Сховався, так. Зараз давай разом. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Молодець, а тепер разом з батьками. Зараз давай з тобою відпочинемо і пограємося в гру, яка називається «Хто повзає, хто літає, хто стрибає». Я буду показувати тобі малюнки, а ти будеш казати, хто що робить. Павук. Повзає, правильно. Сонечко. Літає і повзає. Молодець. Муха. Літає, молодець. Комар. Літає, молодець. Коник. Стрибає, молодець. Мурашка. Повзає, молодець. Джміль. Так, літає, молодець. Бджола. Літає, молодець. Бабка. Літає, молодець. Гусінь. Повзає, молодець. Равлик. Повзає, молодець. Метелик. Молодець. Літає. Ти сьогодні був молодець. Сьогодні ми з тобою вивчили віршик Наталі Забіли «Метелик». Будь ласка, повтори ще раз його з батьками. А я з тобою прощаюся. До нових зустрічей. До побачення.